КАЙШІ МАКС – повний спектр амінокислот та джерело енергії для синтезу білків і росту. КАЙШІ МАКС – це біостимулянт на основі рослинних вільних L-амінокислот ферментативного гідролізу. Містить повну амінограму, багату на гліцин та пролін, що забезпечує високі антистресові властивості. Препарат на різних етапах розвитку забезпечує рослини додатковою енергією, впливає на процеси фотосинтезу, підвищує толерантність рослин до спеки та посухи, допомагає рослинам краще відновитися після стресових умов. КАЙШІ МАКС зареєстрований для застосування у посівах пшениці, кукурудзи, соняшнику та сої. Препарат легкий у використанні, має низькі норми застосування та витрати на гектар. КАЙШІ МАКС – енергія та зростання.